Зору це два, але один в лікарні у лікаря лікуючого. Звернувся до поліції, звернувся до вас, щоб мені треба захист з точки зору мого законного, той лікарняний, який є, і своїх прав, чому я відсутній сьогодні на роботі. Тому я це все затіяв. Якщо ви не можете нічого зробити, так просто я ж, тобто я не прийшов до вас виясняти ситуацію.
Абсолютно нічого. У вас є виписка, офіційно підписана. Крапка.
Так.
Все. Все інше це розмови.
Так. Ні, це не розмови, це ж фіксація.
Ні, дивіться, я ж можу багато вам теж всього розказати, я ж не розказую. Я опираюся на офіційний документообіг, який є в наявності.
Так. Так.
Все, крапка. А хто вам що казав, що вам там дзвонив, хто вам що передавав? Мене це дуже. Да, як директора закладу, мене це не цікавить.
Я зрозумів все. Я розумію, як директор закладу все.
Да, якщо у вас цікавить, якщо у вас є якісь претензії до лікування, до знаходження вас в стаціонарі, будь ласка, дивіться, тут нема питань.
Звичайно, є. Я ж все, я ж по цьому і звернувся до.
Ви це все вирішуєте, подавайте заяву в поліцію, в суд, я не знаю.
Так я подав заяву, да. Це ж все.
Все дуже дуже просто.
Просто зараз я конкретно не в поліції, ну маю на увазі. Я хотів з вами просто як з керівником поспілкуватися, як громадянин, не без рамок кримінального права.
Да, будь ласка,
І ви теж нічого не казали, да, лікарям?
вирішуйте питання так, як потрібно.
Я виконую свої функціональні обов'язки. І я на протязі всього робочого часу спілкуюся з лікарями, вказую їм на їх помилки, проводжу корекцію терапії і лікування і рекомендації.
Так. Так. Я зрозумів. Так.
Це мої функціональні обов'язки.
Так.
Я спілкуюся з лікарями і виконую свої функціональні обов'язки.
Так. Так.
Вона не може давати вказівок, які не входять в її перелік обов'язків.
Добре, я зрозумів.
От і все.
Тоді дивіться, це теж для мене. Ви проводили в комісії комісійний огляд, правильно, мій? Разом.
Ні, ми проводили не комісійний огляд.
А що мені сказали комісія?
Ми проводили, ну от бачите, ви до певних слів ви чіпляєтеся.
Ну, добре, скажіть, да. Все, я кажу, скажіть. Скажіть, я не чіпляюсь, скажіть.
Ми проводимо огляди в кожному відділенні всіх пацієнтів.
Так.
Планові огляди.
Так. Правильно, під час цього огляду ви сказали, запитали мене про мій стан. Чи в мене все нормально, чи болі уменшились, чи не уменшились. Було таке?
Було таке.
Добре, я вам відповів, що ні. В мене...
Ми бачили, як ви себе почуваєте, як ми з вами спілкувалися. Це не тільки я, а й фахівці.
Є дані об'єктивного огляду, є дані об'єктивних обстежень.
Ні, так правильно, дивіться, ви правильно, то ви ж мене запитували, чи нормально я себе почуваю, чи ні. Я кажу, що ні, болі є, болі зберігаються. Проте у випис...
Але інтенсивність болю зменшилася.
Проте, дивіться, на що я хочу просто на одне. Я зараз уйду, я розумію, що я вам заважаю. Проте ви зазначили у виписці, що полегшення. Як може бути полегшення при ас-некрозі? Скажіть мені, будь ласка.
Інтенсивність болю. Ми зараз аналізуємо один симптом, больовий синдром, інтенсивність больового синдрому.
Так. Ви не давали доручення, не відправляли назад. Можна запитати таким чином? Чи давали ви лікарям вказівку змінити цифру 4 на цифру 2?
Не давала.
Все, дякую. Дякую вам велике. Вибачте. Гарного дня.